Росія втратила 5 артилерійських систем на цьому тижні. Один Гіацинт Б в селі Березівка Донецької області, який ви бачите на екрані. Ось в цьому районі це відбулося, в 15 кілометрах від лінії фронту. Це зараз своєрідна дорога смерті для росіян, там багато втраченої техніки у них. Наступна втрата Гіацинт Б також, Донецька область, без точної геолокації, уражений FPV-дроном. Третя втрата – це 152-мм гаубиця Д-20. Осінтерами ідентифіковано, що це, ймовірно, Херсонська область. Чим уражено, невідомо. Четверта – це САУ «Гвоздика», Донецька область, викладена російським військовим в соцмережах. Без точної геолокації. І остання втрата – це САУ «Гіацинт С», Луганська область, просто фотографія. Україна, в свою чергу, втратила одну САУ «Гвоздика» в Донецькій області. Також без точної геолокації і невідомо чим уражено. А це загальна статистика втрат артилерії, які змогли ідентифікувати осінтери за період від 21 по 28 вересня. Далі йдуть втрати танків. Росія втратила 5 танків за період від 21 по 28 вересня. Один Т-72 з мангалом біля села Вербове Запорізької області, уражений FPV-дроном. Ось в цьому районі він ішов в одиничний наступ на село Мала Токмачка, яке росіяни зараз намагаються окупувати. Наступний це найновіший Т-90М російський, уражений кількома FPV-дронами поруч з селом Ямполівка Донецької області. В 10 кілометрах від села Зарічне, яке росіяни також зараз намагаються окупувати. Третій танк – це Т-62 в Донецькій області, викладений російським військовим в себе в соцмережах. Четвертий – це Т-72, Куп'янський район, Харківська область, уражений кількома FPV-дронами. Без точної геолокації. І останній танк, виклав це відео Мадяр, уражений FPV-дроном в селі Запоріжжя Донецької області. А це всі російські танки, які знайшли осінтери за період від 21 по 28 вересня. Україна втратила 3 танки за цей тиждень, всі 3 Т-64. Перший танк було втрачено від FPV-дрона. І якщо вірити російським джерелам, це було поруч з селом Малячиха Сумської області. Ось в цьому районі. Далі ще один Т-64, невідомо чим уражений. Також, якщо вірити російським джерелам, то це було поруч з селом Графське Харківської області. Ось в цьому лісі він приблизно стояв.
І третій Т-64 був знайдений осінтерами у вересні, без точної геолокації і чим уражений невідомо також. А це всі втрати танків, які знайшли осінтери за період від 21 по 28 вересня. Росія втратила 3 БМП на цьому тижні. Перший це БМП-1 «Басурманін» в Донецькій області, який ви бачите на екрані, він з мангалом горить. Другий це БТР-82А, був помічений ось на цій дорозі смерті російській. Це сталося в селі Внезапне Курської області. Ось тут. І третій це БТР-80, відео виклав Стерненко, уражений FPV-дроном в Курській області. Україна, в свою чергу, втратила один болотохід БСВ-10, шведсько-британська розробка, досить дорога машина. Працювали вночі, але під ворожим розвідувальним дроном з тепловізором. І ворог наніс ураження дроном типу «Ланцет». За даними осінтерів, приблизно в цьому районі Херсонської області це відбулося. А це загальна статистика втрат БМП БТР за період від 21 до 28 вересня. Українські втрати досить низькі, тому що Україна воює переважно броньованими автомобілями, а не БМП. Далі йдуть втрати авіації та іншої дороговартісної техніки. Росія втратила 2 АН-26 та 1 вертоліт Мі-8. Ан-26 – це досить дешевий літак, ще він називається літаючий «Жигуль», тому тут втрата Мі-8 навіть видається більш крутою. Сталося це глибоко в Криму. На цьому аеродромі були припарковані два Ан-26. Тут було втрачено росіянами Мі-8, і сталося це десь в 240 кілометрах від Херсонської області. Саме ураження нанеслось, скоріше за все, дроном «Лорд» зі Старлінком. Це єдиний дрон зі Старлінком, який мені вдалося знайти взагалі. Наступні російські втрати – це 5 транспортно-заряджальних машин комплексу «Іскандер», також одна машина життєзабезпечення комплексу «Іскандер», це там, де військові сплять і їдять, і також одна пускова установка «Іскандер». Всі втрати машин це були вперше втрачені Росією за всю війну, крім пускової установки. Пускова установка – це лише друга зафіксована втрата за цю війну. Сталося це в селі Шумаково Курської області. Росіяни розмістили ці всі машини прямо на кордоні з Україною. Наступна втрата – це система дистанційного мінування «Земледелие», дуже дороговартісна машина. Це лише 10-та втрата такої машини у росіян за цю війну. Сталося це в селі Бряхово Курської області. Україна, в свою чергу, втратила одну машину ППО «Бук». Відео було знайдене осінтерами без інших подробиць. А це загальна картинка втрат авіації та дороговартісної техніки за період від 21 по 28 вересня.